З вами канал О Розсада. І сьогодні про цибулю. Цибулю притоптали, шийки цибульки уже повгиналися, навіть підсохли, тому до цибулинки ніяких поживних речовин вже надходити не буде. Вона вся лягла, всі свята уже, на які орієнтувалися, пройшли. І тому сьогодні операція цибуля. Залишається викопати та покласти на зберігання. Ну, звичайно, ще й трохи просушити. Отож, який урожай цибулі ми маємо в цьому році? Хочу сказати, що досить непоганий. Звичайно, є та, яка і постріляла, ось, хоча стрілки ці виривали, але все ж таки є. Але то з часом будемо перебирати та ділити. Отож, що маємо на сьогодні? Звичайно, так вона не виривається, треба, звичайно, підкопувати, але ось що маємо. Результати такі, хочу вам сказати, досить і досить непогані, тому що цибулька, ну от є і меншенька, цибулька в цьому році виросла гарна. Врожаю вистачить, ще й будуть надлишки. Отож, така цибулька. Підкопуємо, бо так вирвати зовсім її не вдається. Та будемо відправляти на зберігання. Ось маємо таку діляночку, є ще що копати. Тому, поки сонця нема, дощу чекати не будемо. Продовжуємо працювати. Ось така у нас наразі цибулька. Житомирщина, маємо ось такий урожай. Як ми її вирощували, як доглядали, дивіться у наших попередніх відео. Про все вас повідомляли. Тому сьогодні стараємось викопати так, як обіцяли дощі. Дощу не чекаємо, та цибульку викопуємо та будемо класти на зберігання. Ось такі маємо результати. До речі, це цибуля, яка називається штутті. Не пам'ятаю, яка вона щось по термінах, але загалом вродила. Хоча й, звичайно, трохи були стрілки, які видаляли. Тож, швидко працюємо Щоб на сьогодні справитися із цією роботою. То вже наразі трохи накопали та продовжуємо це робити. Наш урожай цибулі ось такий. А як справи у вас? Хотілося б про це також знати. Цибулька, яку ми садили, штутті.